Міста.
Вот, вот, вот проблема, вот причина, все здесь.
Ну, а як, яким чином, а ну, з вами можна взагалі спілкуватися, да, чи як?
Да. Да с кем угодно, но вот все ответы, все ответы здесь.
Ну, я зрозумів, я, да, я бачу, да. Ну, наприклад, там немає ответа, який зв'язок має цей будинок із, власне, з Вельбівцем. Е, скажіть, будь ласка.
Те, що це, е, по- поки Вільбівець тут, буде стояти цей будинок.
Ну, а який взагалі, ну, зв'язок будинок під е, радою, Вельбівець?
Пода- Давайте подойдем.
Та я бачу, що там написано, ви можете мені своїми словами сказати?
Так вы же вы ж все, вы, вы все знаете.
Ну, е, яка громадська організація тут базується? Хто ви взагалі такі?
А вы?
Я журналіст, я вам представився.
А документы ваши есть?
Зараз. Документи є. Ось мої документи. Це я.
Угу.
Да, так що тепер, пожалуйста, ответ на мій вопрос.
Корреспондент. И-
Хто ви такі? Там ще ззаді теж є.
Корреспондент. А какая-то, это информационное агентство?